Знімальна група зустрічає в аеропорту вкрай стурбованого американця. Він, як ніхто, потребує нашої допомоги. Одразу вирушаємо до Олександрії. Саме тут сурогатна мати виховує американське немовлятко. Але за вказаною адресою жінки ніколи не бачили.
Нету такой? Может, мы вам фотографию покажем, может, вы ее видели? Нет, точно нет. Нету здесь такой? Нет.
Раптом не віримо своїм очам. Ось же він, син Девіда. Чоловік бачив його лише на фото, але одразу ж впізнав. Девід впевнено йде до жінки з дитиною на руках. В Україні новий вид розводів іноземців. Українські дівчата завжди були привабливими для закордонних кавалерів. Іноземці мріють про те, щоб саме українка народила їм дитину, навіть за гроші.
Українки найкрасивіші в світі.
Об'яв в інтернеті про те, що наші дівчата мріють ощасливити іноземну пару немовлятком, хоч греблю гати. За послуги правлять багато. Середня винагорода за народження дитини – 30 тисяч євро. За двійню подвійна оплата. А ще утримання протягом усієї вагітності. Загалом при вдалих пологах виходить близько 60 тисяч євро.
Перший раз я приїхав в квітні минулого року.
Девід дуже хотів немовлятко, але у його дружини проблеми зі здоров'ям. Знайомий порадив – їдь в Україну.
Мій друг одружений на українській жінці. Він у захваті.
Девід знаходить агентство сурогатного материнства. За 3 тисячі євро купує контакти майбутньої мами для своєї дитини.
Мені дали її номер телефону, вона давно займається сурогатним материнством. Дуже красива дівчина. Мені вона дуже сподобалась.
Жінка зустрічається з американцем і погоджується народити йому дитину. За законом жінці мали б вживити запліднену яйцеклітину Девідової дружини. Такі операції проводяться лише в клініці і під наглядом лікарів. 5 тисяч євро на дорозі не валяються. Американець домовляється із сурогатною мамою інакше. За кілька днів узгоджують деталі, підписують угоду. Девід оплачує українці послуги. Штучне запліднення відбулося у готельному номері.
Я їй дав баночку із сім'ям, вона закрилась на півгодини у ванні. Потім вийшла і сказала, все готово.
Кілька спроб, і дівчина повідомляє чудову новину. Вона вагітна. Девід щомісяця сплачує гроші, їздить подивитись на круглий живіт і проконсультуватися з лікарем. Загалом витрачає близько 30 тисяч євро. Але раптом дівчина сухо повідомляє, стався викидень, і перестає виходити на зв'язок.
Я пыталась с ней связаться, попросить, чтобы она предоставила какие-то документы, подтверждающие факт выкидыша, но она так и не ответила.
Катерина – перекладач Девіда. Із самого початку у жінки з'явились підозри. Майбутня мама абсолютно не говорить англійською, але зустрічатися з перекладачем відмовляється.
Девушка была категорически против моего как бы участия. Я сразу как-то меня это насторожило немножечко. Вот, и впоследствии мы общались только по телефону.
Девід винаймає приватного детектива розібратись у ситуації. Детектив видає шокуючу новину. Жінка народила хлопчика.
Я боюсь, що вона продасть мою дитину за кордон чи ще щось.
Девід дізнається, жінка надавала послуги не лише йому. Одночасно вона пообіцяла народити дітей ще кільком іноземним товстосумам. Угоду, яку підписала сурогатна мати, можна вважати недійсною. Навіть прізвище підприємлива українка вказала неправильно. Ми зробили все можливе, щоб знайти сурогатну мати, але шукати у місті блондинку з немовлям все одно, що голку в сіні. Американець розгублений, останні надії на повернення дитини втрачені. Пропонує іноземному гостю зайти до адвоката.
Fine, thanks.
Адвокат з таким стикається вперше. Просить дати йому можливість розібратися. Але коли юрист починає переглядати документи, з'ясовуються приголомшливі подробиці.
Даже знаю, что за милиции, все, понял. Да, есть там мальчик крупненький. Я за это не возьмусь, потому что мы с этим товарищем вроде как дружим и неплохо общаемся. А так пробовать можно.
Виявляється, сурогатна мати вийшла заміж за колишнього працівника міліції і щасливо виховує хлопчика тут, в Олександрії. Девід шокований. Тепер американський тато хоче провести генетичну експертизу, щоб з'ясувати, чия ж це дитина. Адвокат радить звертатись до міліції.
Дэвид, в принципе, боится как бы обращаться в милицию, зная, ну, уровень коррупции в Украине.
Вирушаємо на допомогу розгубленому іноземцю.
Ми телеканал 1+1, і от з нами є іноземний громадянин, який хоче залишити заяву.
Коротко пояснюю ситуацію. З'являється слідчий.
Якою метою ви перебуваєте в Україні?
Я приїхав сюди забрати свого сина.
Міліціонер довго випитує усі подробиці під пильним оком телекамери.
Так, тут ваша подпись.
Через кількагодинного допиту щасливий американець залишає райвідділ. Іноземець вірить, шанс на те, що в нього все ж таки буде дитина, з'явився.
Мені дуже сподобався слідчий. Я думаю, що він зробить все можливе.
Американець хотів зекономити кілька тисяч, а втратив десятки тисяч євро і можливість бавити сина. Тисячі іноземців щороку звертаються до українок з проханням за гроші народити дитину. І ледь не половина потенційних татусів лишаються ні з чим. Єдиний спосіб захистити себе – робити все по-білому. У спеціальних клініках, де й за мамою прослідкують, і немовля здорове віддадуть.